Доброго дня, шановні мої господарі та господині. Якщо ви хочете приготувати дуже смачну печінку, то приєднуйтесь до мене. І так, я сьогодні готую печінку з яблуками. Печінка свиняча – це неоціненний скарб для нашої кухні. З нею можна приготувати дуже багато різноманітних страв. А тушкована печінка з яблуками – це прекрасне поєднання, яке поєднує в собі ніжність, насиченість, солодкість та кислинку. І так я спочатку нарізала печінку, вимочила її добре, видалила всі жовчні протоки. І от бачите, оце в мене не жовчний проток, а це лимончик, шматочок лимончика. У такій воді з додаванням лимонного соку і вже ті дольки, які я вичавила, я теж сюди поклала. Коли вимочуємо у воді з додаванням лимона або в кефірі чи в молоці, тоді печінка не буде гіркою. Печінки у мене 700 грамів, я її нарізую отакими шматочками. І пам'ятаємо про те, що свиняча печінка любить середній огонь і короткий час приготування. Якщо її перетримати, вона стане сухою і гумовою. А далі обкачуємо печінку в борошні. Обвалювання печінки в борошні допомагає утриманню соків всередині печінки і створити гарну скориночку. Добре обкачала в борошні з обох боків шматочки печінки і вкидаю її в розігріту олію. І з обох боків підсмажую 4-5 хвилин на середньому вогні. Вибираю печінку вже підсмажену на протязі 5-6 хвилин, можливо 7, на тарілочку.
Полукільцями нарізую дві середні цибулини і квадратиками нарізую два середніх яблука. У ту ж саму сковорідку доливаю олію і просмажу або протушкую цибульку до золотавого кольору хвилинчок дві. Яблука. Тобто цибульку карамелізуватиму з яблуками. І в яблука додала 20 грам цукру. І тушкую 5-7 хвилин. Печінку повертаю назад у сковорідку, перемішую все і тушкую ще 2-3 хвилинки на невеликому вогні. У печінку додаю дрібку солі. За таким рецептом виходить фантастично смачна печінка, коли яблучко віддає свою кислинку і перетворюється практично в мармелад, цибулька віддала свій солод, <clears throat> а печінка стала дуже ніжною і смачною. І отаке просто геніальне поєднання печінки з яблуком та цибулькою робить печінку дуже і дуже смачною. Хоч раз спробуйте, і ви оціните по-справжньому смак печінки. А от я поділилася з вами невеличкими секретами з приготування печінки. Будь ласка, готуйте. Вона така смачна, що просто не може наїстися. Подивіться, яка вона красива. Дуже гарно поєдналися смаки. Дякую за увагу. Якщо мій рецепт вам сподобався, будь ласка, поставте вподобайки, заходьте на мій канал, підписуйтеся і бажаю всім миру, щастя, добра і успіхів в усьому.